Спасителя. Ми мусимо війти в воду, це також знак, і скласти обітницю служити Богові з доброї совісті. І коли нас занурили в воду, ми вмерли для світу, коли нас підняли, ми співвоскресли для нового життя з нашим Господом Ісусом Христом. Саме акт водного хрещення і наша обітниця є печать того, що ми належимо до тіла Господа нашого Ісуса Христа. Скажіть, без Духа Божого це можна зробити? Ну що мовчите? Не можна. Бо тільки Дух Святий є виконавець, брати і сестри, котрий спонукує нас через те, що ми увірували. Тепер ми стали діти Божі. Євангелист Лука каже, якщо діти просять батька хліба, яйця і ще там щось забув, чи батько подасть там замість хліба каменя, замість яйця гадину, а замість риби скорпіона? Но. Каже, якщо ви, будучи батьками, вмієте своїм дітям давати добро, то тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, кому? Хто просить Його. Про що це говорить, брати і сестри? Для того, щоб я просив, для того, щоб я отримав переживання, хрещення в Дух Святий, мені треба також просити. Автоматично не йде. Дуже рідкісні випадки. Рідкісні. Але мені треба просити. Тим паче Отець Небесний подасть Духа Святого тим, хто просить Нього. А для того, щоб я просив, мені треба бути дитиною. Мені потрібно бути дитиною Його. Згідно Писання і догми біблійної, брати і сестри, людина віруюча стає або народжується в Божу сім'ю завдяки Божому Слову, віру в це і дії Духа Святого.
Слово і Дух Святий – це є ті складники, котрі діють на наше сумління, на нашу совість, на наш розум і змушують нас іти з повинною до Бога. І коли ми стаємо під хрест Агнця Божого, ми переживаємо краплину крові, котра очищує нас від всякого гріха. Ми входимо в Божественну сім'ю. Це називається народження згори. Далі, брати і сестри, мені народженому, я вже говорив частину минулого разу, потрібно зодягатись в силу, щоб я не був, знаєте, такий неспосібний. Сила Духа Святого дає або робить моє служіння ефектним. Таке служіння є приємне для серця, для душі, для розуму. Я не хочу читати лекцію, брати і сестри. Я хочу, щоб Дух Святий говорив через немічні уста і показав істину Біблії. Бо це є доктрина Божа. Тепер, як для водного хрещення є ознака вода і обітниця, є зовнішня ознака і для хрещаємих в Дух Святий. Коли ми читаємо про День П'ятидесятниці, то ми бачимо, брати і сестри, що там було. Там було три ознаки. Які? Вітер, ніби шум з неба, ніби якась буря. Раптовно це було одно. Була друга ознака – вогонь, вогняні язики, які по одному осіли на них, там було сто двадцять душ. І третя ознака яка? Вони говорили іншими мовами. Знаєте, ця тема велика, я не, не хочу, бо я знаю, що може вам не всім подобається це. Але я хочу сказати, знаєте, що є дари, є дари, є дарування Духа Святого. Ми говоримо за ознаку, за знак. Як для водного хрещення є знак, вода і обітниця, брати і сестри, яка є як печать. Так для хрещаємих в Дух Святий є також ознака. Як я можу знати, чи я хрещений Духом Святим, чи ні, брати і сестри? Я не відстоюю доктрини церкви п'ятдесятників. Я відстоюю то, що тут написано.
Знаєте, я не можу слухати тих, я сьогодні братський говорив, знаєте, я коли вчився в семінарії, то були різні е, там браття з різних кінців України і Росії. У нас було двадцять два члена, е, студента. І це на протязі чотирьох років. І я мав різні дискусії, брати і сестри. Бо було у нас кілька, котрі пережили ось у цей момент. Іван пережив цей момент, коли він побачив Духа Святого. Матвій пише, коли Ісус вийшов з води, став на березі, молився, і Іван побачив, Дух Святий сходив у виді голуба на Ісуса Христа. Він не тільки зійшов на нього, але він залишився. Цікаво, брати і сестри. Ісус Христос був зачатий від Духа Святого. І на нього зійшов Дух Святий. Дух Святий привів мене до Господа, і Дух Святий занурив мене в Його силу. І це є надзвичайне переживання, брати і сестри. Як я можу знати? Я можу знати так, як написано в кількох випадках, прикладах Слова Божого, коли ми читаємо дії апостолів. Хрещення в Дух Святий – це є частинка П'ятидесятниці. Що це означає, брати і сестри? Дивіться, коли ангел сказав Корнилію, пішли в дім туди, до, в Йопію, до Петра, і він прийшов, сказав ці слова, і коли він говорив, знаєте, то Слово Боже каже, що Дух Святий злинув на них. І що вони стали робити? Вони молилися, вони молилися на інших мовах, і вони пророкували. Там не було вітру, там не було бурі, там не було вогню, там були, був знак інших мов. Я не говорю про дар мов, я говорю про знак інших мов. Коли через кілька років апостол Павло прийшов в Ефес, як ви думаєте, ті учні були вони віруючі чи не були?
Були віруючі. Але Павло каже, чи ви прийняли Духа Святого увіровавши? Мається на увазі, чи ви хрещені в Дух Святий? Вони кажуть, ми не чули. Помолився, і вони також стали молитися і на інших мовах. Коли Пилип проповідував в Самарії, брати і сестри, і багато людей увірувало, і що вони зробили? Багато чоловіків і жінок. Що вони зробили? Вони прийняли Ісуса Христа і хрестилися. Через служіння Пилипа, котрий попав в цей час, коли гнали церкву, і, і учні багато розпорошились, і вони свідкували скрізь, де тільки могли, брати і сестри. І апостоли почули, що Самарія прийняла Слово Боже. І що вони роблять? Вони посилають Петра і Івана, котрі прийшли туди, молились над ними, і Дух Святий зійшов на них. Тут не сказано, що вони говорили на інших мовах. Но там був Симон, оцей чарівник, котрого люди вважали за якусь силу Божу. І коли він побачив, що апостоли, коли молилися, Дух Святий сходив, приніс гроші і каже, дайте мені таку владу. Це означає, брати і сестри, що він бачив щось. Отже, дім Корнилія, П'ятидесятниця, Самарія, Ефес і сам Савл, будучи Павло, котрий був гонителем церкви, і коли Господь зустрів його на дорозі в Дамаск і осліпив його, і був посланий до нього Ананія, щоб молитися над ним. Очевидно, що в той час не тільки було зцілення його очей, но і він був хрещений в Дух Святий, бо пізніше до Коринтян він пише: я на мовах говорю більше всіх вас, але в церкві волію сказати п'ять розумних слів. Ви знаєте, <clears throat> хрещення Дух Святий з іншими мовами, ми часом, ну як би сказати, не то, що зловживаємо, а просто не дотримуємося канону Писання. Коли я молюся на мовах, брати і сестри, мій розум не участвує.
Но в той час мій дух і душа переживає благословіння і духовне збудування. Воно торкається тільки мене і більше нікого. Но коли я маю дар мов, я можу служити благословінням для церкви. Но для цього повинен бути вияснювач. І це є дуже важливо. І тому ми повинні розуміти, апостол Павло до Коринфської церкви, котра мала всі дарування, але жила не так, як треба. Знаєте, чому? Тому що не дотримувались того, що їх наставляли, що їх вчили. Можна, знаєте, доброю справою наробити шкоди. Тому ми повинні дотримуватись того, що написано є в Слові Божому. Як я молюсь на мові, я молюся про себе і перед Богом. І ця молитва є сама така благословена, тому що апостол Павло до Римлян каже про це, що за нас Дух Святий заступається невимовними зітханнями. Він ходатайствує на, на, за нас. Чому ця молитва є у, успішна? Тому що Дух Святий молиться згідно чого? Божої волі. Ми часом молимося і не поймемо, що ми хочемо. Я от часто зауважую на молитовне служіння. Молимось, але що, яка там думка, яка послідовність, невідомо. Каже Павло, я буду молитись духом і ще чим буде молитися? І розумом. Як дитина приходить до нас, то вона не говорить нам, що що не впопад. Вона каже, мамо чи тато, я то хочу. Коли я стою на коліна перед Богом, то я прославляю Його ім'я згідно взірця молитви «Отче наш», яку нам дав Господь Ісус Христос. Я називаю Бога Отцем своїм. Я хочу прославити Твоє ім'я і кажу, нехай воно святиться в житті моєму. Я хочу виконати Його волю і кажу, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, в моєму серці. А решта, нехай прийде царство Твоє. Це є бажання, брати і сестри, Церкви Христової. Нехай прийде царство Твоє.
Нехай би Господь допоміг нам, брати і сестри, що ми розумно до всього підходили. І що ми розуміли все, що написано. Бо Слово Боже має сім яскравих, конкретних прикладів, з котрих шість говорять відкрито про інші мови. Хай Господь нам допоможе, щоб ми розумно вели своє життя. Знаєте, молитись це потрібно, бо це приємно Богові. Але у всьому у нас повинен бути розсудок. Бо Павло каже, якщо війде невіруючий, а ви всі на мовах говорите і немає ніякого вияснення, ні нічого, то що він подумає? Тому ми повинні до всього підходити не згідно того, що я вам кажу. Я знаю, не всім то подобається. Не всім то подобається. А згідно того, що тут написано. І тому ми розуміємо з того всього, що ознака хрещення Духом Святим у всіх тих випадках.